Підтримка військових, ветеранів, бійців на реабілітації, допомога дітям з синдромом Дауна та поширення українського по всіх куточках області. Саме про це розповідали у чотирьохсерійному циклі роликів «Шлях волонтера». Ці відео представили в клубі у селі Шляхтинці 16 листопада. Головні герої – волонтери і волонтерки з Тернопільщини, чимало з яких були присутні на заході. Це вже другий сезон проєкту, де автори намагалися показати різносторонні напрямки волонтерства.
Хотіли показати на Тернопільщині, по-перше, ну, таку загальну картинку про те, що волонтерський рух, він є насправді повсюдним. Саме тому ми, ну, чотири сюжети ми знімали в чотирьох громадах. Це при тому, що я абсолютно чітко розумію, що таких ініціатив, ну, набагато більше, і всі вони вартують уваги, і всі вони вартують висвітлення. І я дякую всім, хто допомагає це робити.
Розпочався захід з показу ролика «Битва за Хотин», який входить до серії сюжетів про ветеранів російсько-української війни, які навчають дітей історії. Перший ролик із циклу «Шлях волонтера» розповідає про громадську організацію «Бебіко», яка займається допомогою дітям з синдромом Дауна.
Волонтерство – це сила до перемоги. Волонтерство – це можливість об'єднатися над спільною якоюсь такою метою, ідеєю і досягати чогось, змінювати щось в Україні. Волонтерство – це те, що тримає, мені здається, що волонтерство – це те, що тримає нас, українців, тут і дає можливість не зупинятися і працювати далі.
У другому сюжеті йдеться про волонтерів із Білецької громади. Вони з початку повномасштабної війни підтримують вимушених переселенців, військових на передовій та у лікарнях. Волонтери готують їжу, роблять обладнання для захисників та всіма можливими способами підтримують потребуючих.
Враження від того, що нас багато, що люди не сплять, що не тільки фільм про нас, а от я подивилася, там медицина, там реабілітація, там дівчатка з кулінарії, що ми не одні, що люди, бо збоку ніби дивишся, ой, нема, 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 ніби кому. А якщо реально подивитися, ні, люди не сплять, люди працюють.
Ще один ролик про волонтерів, які з кіномарафоном «Жовто-синя стрічка» їздять по різних куточках Тернопільської області. У межах проєкту показують історичні і документальні фільми, зокрема розповідають історії захисників.
Звичайно, що відкладається в пам'яті оцей приклад наших борців за волю і незалежність України, щось відкладається, і людина хоче чи не хоче, вона Пробує також прожити своє життя гідно і достойно. Я вважаю, це потрібно робити. І було би добре, якби в нас була не одна команда кіномарафону, а було її хоча б 15-20.
Четвертий сюжет про волонтерську організацію «Лікарняна банда», яка займається підтримкою військових у лікарнях. Під час відвідин волонтери спілкуються з воїнами, привозять їм домашню їжу та необхідні речі. Важливий аспект їхньої роботи – допомога у фізичній та моральній реабілітації.
Я дуже щаслива з того, що я знаю усіх, хто був там в тих коротеньких роликах. Я дуже щаслива з того, що я маю змогу допомагати і бути також частинкою тої величезної волонтерської сім'ї, тих людей з великими серцями. І, звичайно, єдиним таким мазком смутку в цій всій історії є те, що нас об'єднала війна.
У межах заходу згадали ще про одну важливу волонтерську місію, що займається супроводом полеглих героїв на щиті. До неї долучаються чимало героїв відеосюжетів, які демонстрували.
В цих фільмах, ми бачимо, що потрібна допомога кожного. Тобто, коли ми це дивимося, ми це все поширюємо, і для цього і так є ці всі волонтери.
Всі ролики з циклу «Шлях волонтера» можна переглянути на YouTube-каналі «Шануймося».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.